Казка, груша заб'яка. Якось трапилися їжачкові на дорозі яблочко з грушкою. Зрадів він та й думає, щоб з того першим скуштувати. з'їм зразу яблочко. Ні, грушку. Ні, таке яблочко. Геть заплутався їжачок. Та, поміркувавши, надумав, як вирішити той клопіт. Підкинув їх височенько, що перше впаде, те перший з'їм. Зробив, як надумав: першим впало яблучко. І тільки но їжачок хотів нахилитися, щоб його підняти, як тут. Лусь, грушка поцілила малого прямо в маківку. Ой-ой, – -ой", зарепетував він. Та так голосно, що з дупла вискочила білочка з білченятами. Мене груша побила, заплакав їжачок. Обходьте ту грушу десятою дорогою, наказала білочка білченята. А ти, їжачку, приклади до гулі щось холодне. Добре. схопившись за голівку, їжачок поспішив до мишки. Ой ой, -ой порятуй мене. А що сталося? злякалася сіренька. Груша мене побила, та так, що аж гуля вискочила. Білочка сказала. Що треба до неї прикласти щось кругле, може, горішок? Чи довге? Шишечку? Ой, не знаю. Давай шишечку. Тримай гарненько, відказала мишка. Ось так їжачок і потупцяв додому із шишкою на голові. Аж ось. Зустріч лисичка, та як розсміється. А чого це ти, колючий, шишку на голові носиш? Мене груша побила. Груша? Не до сміху стало руденький. Так, що гуля вискочила. Ой лишенько, а в мене ж біля хати груша росте. Ще й дика. Ой, стережися її, лисичко, порадив їжачок і потупцяв далі. Аж глядь ведмедиця примостилася біля малинника та його грушою ласує. А що це ти, грушу їси? питає їжачок. Ой, їм. Ой їм. Облизнулася відмедиця. І що? Вона тебе не побила? З якого б це дива? То тільки боксерські груші б'ються. А ця ох же і жить добра, аж медова, прицмакнула ведмедиця і сховалася в барлозі. Добра? А чого ж тоді вона мене побила? потергулю їжачок. А мабуть, образилася, що я спочатку Яблучко хотів з'їсти. Тепер знатиму, спершу їстиму грушки. І ще треба буде дізнатися, де в лісі боксерська груша росте, щоб часом ще й на неї не натрапити.